Системам. Хоча E U Chips Act існує менше року, в нього вже є перші досягнення. Так, вже оголошено плани про запуск кількох нових пілотних ліній у Європі. Найновішою стане лінія у Греноблі у Франції FAMES Pilot Line, керована C A A Leti, має на меті розробку технологій, таких як нелегований кремній, вбудовані неволатильні пам'яті, радіочастотні компоненти, три D-інтеграційні опції та малі індуктори для управління енергією інтегральних схем. Фінансування проекту FAMES складе вісімсот тридцять мільйонів євро, рівномірно наданих учасниками та спільним підприємством E U Chips Joint Undertaking. У червні цього року компанія onsemi оголосила про намір створити сучасний вертикально інтегрований виробничий майданчик у Чехії з інвестиціями до двох мільярдів доларів. Компанія буде вирощувати кремнієві кристали і виробляти з них пластини. Плани